Хто отримає відстрочку від мобілізації згідно нового мобілізаційного законопроекту? І якщо ви думаєте, що це будуть депутати або поліцейські, то ви правильно думаєте. Відстрочку від мобілізації отримають усі співробітники Нацполіції, НАБУ, БЕП, Д Б Р, прокуратури, Д С Н С, а також виконавчої служби. Окрім цього, депутати Верховної Ради та штатні помічники. По два помічника на одного депутата можна буде забронювати. Керівники органів держвлади та місцевого самоврядування. Тобто всі керівні органи на будь-яких рівнях отримують відстрочку від мобілізації, будь то голова міста або територіальної громади, у них у всіх будуть відстрочки. Персонали підприємств, що є критично важливими для постачання Збройних сил України, а також їх бенефіціари, тобто власники, навіть якщо вони не працюють на цьому підприємстві. Отож можна зробити висновок, що в принципі всі власники великих бізнесів в Україні, не тільки великих, також будуть отримувати відстрочку від мобілізації. Ну, тому що зараз зробити документи про те, що те чи інше підприємство є критично важливим для Збройних сил України, це не складає ніяких проблем. Отож, як бачимо, всі самі головні люди країни відстрочку від мобілізації отримують, а значить, за законопроект можна спокійно голосувати. Ну, і, звичайно, перелік осіб, які отримують відстрочку від мобілізації, набагато ширший, там і інваліди всіх категорій, і по догляду за інвалідами і так далі. Всі ці категорії я сьогодні опублікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, як бачите, нічого в цій країні не змінюється. Прості смертні як не мали ніяких прав, так і не мають. А ті, хто тримається за владу та має хоч якісь повноваження, вони отримують всі блага демократичної та правової держави Україна.